Хочемо е, обговорити результати поїздок, е, підвести такі собі підсумки, поділитися враженнями е, і зрозуміти, що ж можна е, імплементувати або намітити до впровадження в Новограді Волинського, е, Волинському з того побаченого е, і почутого від колег. Розпочалася наша робота спочатку в Белхатові, зустрічі, з зустрічі в мерії, звичайно, привітальних слів. І згодом відбувся форум, на якому достойно була презентована і громада Новоград-Волинська, і потенціал громади. До речі, були два українських міста – Южноукраїнськ і Новоград-Волинський. Тому одразу ж хочу сказати, що колеги з Южноукраїнська висловили таку зацікавленість в партнерстві нашому внутрішньому. Да? Вони спочатку говорили про те, що так з осторогою дивилися, да, на, як на конкурентів якихось таких, а потім зрозуміли, що ну, ні, каже, тут навпаки є чому повчитися і багато чого цікавого. Після презентації потенціалу наших громад, Новоград-Волинської, Южноукраїнської, да, була презентація і щодо стану і пропозицій Белхатова. Особливо цікавими були панелі, де виступали представники розвиткових інституцій, як вони підтримують, скажімо, муніципалітети, бізнес. І от видається, особисто мені видається, ось що успіх якраз Польщі в цьому, в такому єднанні інституцій. Да? Є республіканські агенції, котрі підтримують і муніципалітети, і бізнес, допомагають їм зорієнтуватися, знайти інвестора, отримати доступ до фондів Європейського співтовариства.
То і через ці агенції все робить.
Так, так. Такі розвиткові агенції, вони все ж таки і навіть на муніципальному рівні вони потрібні. До речі, досвід Белхатова має бути цікавим і був заступник, да, віцемер, віце-президент по їхньому Даріуш Матишкевич, якщо правильно вимовляю, то він вже в неформальній розмові сказав про те, що понад двадцять років він в муніципалітеті якраз опікується залученням тих інвестицій з різних джерел і фондів.
Мгм. Інвестиції.
І перші інвестиції від Європейської унії зайшли не в Варшаву, не в Краков, а саме в Белхатов.
Тому він пропонує якраз використовувати Белхатов як таку платформу для спільної реалізації от, транскордонних проєктів, які будуть, в них вже є платформи. Я особливо відмітив для себе, що коли вони говорять про інвестиції, вони не тільки говорять про інвестиції в основний капітал, в бізнес і так далі. Інвестиції в створення соціальної інфраструктури, в благоустрій парків, скверів і так далі, це теж вони от на, в одному ряду, оце теж інвестиції. І, наприклад, реконструкція скверу для них теж проєкт, який має супроводжуватися.
Наша мета поїздки в Белхатов була інвестиційний форум, це все ж таки десь зачерпнути досвід роботи в Євросоюзі, да, вміння складати інвестиційні проекти, вміння працювати в стандартах Європейського Союзу, темі реалізації продукції, залучення інвестицій. От і цей форум, який от був, я бачу, що він солідно проходив, в солідному рівні і так далі. От і пані Ірина може додати, а що, власне, він допоміг, цей форум інвестиційний, для нашого, для нас?
Це представлення міста на європейській арені, тому що зазвичай про Новоград-Волинський ніхто не знає. І, власне, такі заходи, вони дають можливість заявити про себе, скажімо. І Сергій, можливо, не сказав, не почула, але коли Южноукраїнськ прибув і був з нашою делегацією, вони сказали, що дуже круто, що у вас там такий рівень, що у вас така група, тому що це зовсім по-іншому представляє можливості нашої громади. І, власне, міста європейські, що Белхатов, що Банська Бистриця, вони теж сказали, що а ви не просто у нас сьогодні гості, а ви ті гості, з якими хочеться налагодити е, партнерство, оскільки у вас є чому повчитися. Тобто ми вже стаємо взаємоцікавими для того, аби реалізувати спільні проекти, тому що сьогодні є багато українських міст, які потребують допомоги, але вони ще не можуть правильно представити свій інституційний потенціал. І, власне, нашим завданням було презентувати все, що є в Новограді. В Новограді є багато чудового бізнесу, у нас є багато проєктів і, власне, навіть європейські інституції, вони були, їм було цікаво, як ми могли досягти такого рівня у співпраці з міжнародними проєктами. Ну, тобто це перше, а друге, те, що казав Сергій, сьогодні все в наших руках, і наскільки швидко ми почнемо реалізовувати спільні проекти, залежить лише від нас.
Форум такий, він був досить, скажімо, інтенсивний, динамічний. Після презентацій обох сторін, тут уже тільки Новоград-Волинський і Банська Бистриця на рівні регіону була представлена, теж, до речі, значну частину з їхнього боку презентувала агенція розвитку, яка теж показувала гарні приклади і знову ж і Тут навіть більше було, як на мене, соціальної такої складової, да, там і туризм, і, до речі, треба звернути увагу на дуальну освіту. Вони розробили впровадження в шко-, в шкільній програмі профорієнтації молоді і співпраці вже з, скажімо,
Не те, що Ющенко нам розказував, що у нас, в принципі, не вистачає.
так, дуже не хватає, і ця тема, до речі, ну, знаєте, вона така, сьогодні вона трендова. От Міністерство освіти зараз реалізовує проект з популяризації робітничих професій в цілому, і тому от можна теж не тільки, скажімо, з цього приводу, да, а з інших моментів, да, отримувати підтримку.
А, до речі, Ірина, оцю тему можна і розвивати як конкретний якийсь крок у напрацюванні з певної програми. Да? Ми говорили про дуальність освіти, от особливо там меблеве виробництво, сільськогосподарське виробництво, та в кінці кінців швейне виробництво, Сиченко ж там був.
Так, так.
Да? Оце ці професії, які на сьогоднішній день вони шукають по всьому світу і не можуть їх знайти.
Було представлено потенціал міста, і під час цих презентацій я спостерігав, як підтягується місцевий бізнес. Запрошений місцевий бізнес, швидко переформатували це приміщення, поставили стільчики через стіл один напроти іншого і, скажімо так, погрупували за напрямками спорідненої діяльності, хто час там тобі півгодини з цим попрацювати, а потім можна перейти до іншого.
Групками там, да.
І це був формат бі ту бі такий, ну, мені здається, це був дуже корисний, чи не найкорисніший момент всіх чотирьох днів, коли люди один одного почули, побачили і десь там уже налагодили певні, скажімо, ідейні, да, ідейні, скажімо, такі моменти співпраці.
Ви ж їхали вчитися бізнес, як швидко адаптується і впроваджується, затягується, залучається.
Ну, це ж, це ж працює, це да, да, да.
Правильне запитання. Дивіться, оце цей конкретний завод по пакуванню.
Ні, я що питаю, бо я, яка би та сталося, я і хочу знати.
Ну
Вірно, вірно.
Да,
Дивіться,
так, так,
да.
є підготовлена площадка, інвестор бачить, вона йому підходить.
ну да.
В, ну, власне, вони і будували, да, вони не площадку ж отримали, вони отримали комунікації до.
Комунікації, так.
І буквально от вони показували в презентації, як вони там в липні починають перший камінь класти, на вересень вже мають майже накриті корпуси і в лютому вже випускають першу продукцію. Це в Белхатові. В Банській Бистриці, в цьому індустріальному парку Вулканова кореєць, ну там зараз будемо говорити про це, більше Словаччина заточена на автомобілебудування, от, і відповідно суміжні ці речі, запчастини і так далі.
Автомобілебудування, да.
Кореєць в березні місяці приїхав е, подивитися площадку, у вересні вже випускає продукцію.
Хорошо, Сергій, я, давайте ще раз. Підготовка площадки як одна із умов будемо залучення інвестицій, да?
Так.
А інші якісь інструменти ще, крім підготовки площадки?
Е, дивіться, теж, якщо узагальнювати, якщо узагальнювати, логістика, перше, що необхідно, логістика. Сьогодні дуже, і, до речі, в групі, да, ми от їдучи обговорювали, я чув, що е, дуже важливий, важлива складова, сьогодні іноді сировина дешевша, ніж транспортні затрати. Тому дуже важливий оце плече доставки. Да. Чому в Словаччину там е, Peugeot Citroën, Volkswagen, Range Rover, Volvo, Kia, всі марки.
Ну, там трудовий ресурс, кстати, до, да, да, да.
Труд... Оце друге. Логістика і друге, трудовий ресурс.
Да.
От і все. Бізнесу треба ресурси. Гроші в них є. Де взяти сировину вони знають, їм треба мінімізація затрат, і люди будуть працювати. І Белхатов, і е, ця Вулканова, там дванадцять кілометрів від Банської Бистриці, але дуже подібні е, умови до е, Новоград-Волинського. На трасі е, є прямий шлях на схід, на, ну, із заходу.
Ну, дивіться, Сергій Петрович, я буду все ж таки, ну, я те, що я хотів десь узнати, я буду допитуватися. Ірина дуже правильно підмітила один із компонентів, який, в принципі, важливо, як би то не було, це намагання презентувати місто, його засвідчувати, про нього, щоб говорили і так далі. Як показує практика навіть міжнародних наших партнерських відносин, які ми зараз маємо, то один тяне другого. От як показують міжнародні партнери. Якщо ми виграли, наприклад, починали з ПРООН, то рекомендації ПРООН давало джі ес зет, ю сі ді, там іншим партнерам, і воно одне другого підтягує. Да? Це навіть на такому локальному партнерстві, якщо говорити. А тепер далі, ми коли говоримо залучення інвестицій, да, ви вивчали і повинні були б, до якими методами користується муніципалітет, Ірина, це мо до тебе, бо тобі це була задача, якими методами користується муніципалітет для того, щоб залучати. Да, площадки – це класичний варіант, ми знаємо, доступність інвестицій – це складання презентаційних площадок інвестиційних, приходьте, починайте будувати, і як є. А інші інструменти ще.
І вони говорять про якраз про те, що ми намагаємося зробити, це бізнес і йде до бізнесу. Тобто наскільки успішні є бізнесові кейси вже в громаді чи ще десь, наскільки є успішною співпраця влади і бізнесу. Тобто вони вивчають всі ці нюанси і бізнес сам шукає такі бізнес-переговори. Тому, власне, нам було ще надзвичайно корисним те, що у нас був директор промислових підприємств і пан Микола Сиченко, він сам говорив про те, що Він розвивається тривалий час в Новограді, він розповідав про наші заводи, фабрики, от про кожен з бізнесу. Це свідчить про те, що якщо в нас вже є такий сталий розвиток бізнесу, ми маємо право на те, щоб сьогодні розширювати цю можливість.
Мені дуже подобається той формат, скажімо, постановки питання, яке задає зараз наш шановний голова, пане Микола. Дійсно, нам потрібно готуватися до того часу, коли от закінчиться війна, у нас має бути все готово. Дійсно, просто так сама площадка по собі вона не спрацює. Але якщо буде техніко-економічне обґрунтування з реальними партнерами, з сировиною, з людьми, які будуть готові вже починати там працювати, як команда, яка готова там працювати, з підтвердженим збутом, тобто куди ти подінеш ту продукцію, яку ти там виробиш, підтвердженим таким замовленням, тоді воно буде працювати. Ми залучили до цієї роботи посольство України в Словаччині і Офіс віце-прем'єр-міністра з європейської інтеграції, бо зараз готується міжурядова комісія Словакія-Україна.
Я це знаю. Ну, це.
І якраз ми ініціювали, щоб від Житомирського краю подали пропозиції, скажімо так, до складу експертної ради цієї комісії. Заступник голови поданий туди, голови мається на увазі Житомирської адміністрації, поданий туди для участі в роботі цієї комісії. І крім того, там визначені деякі напрямки проєктів, які можуть напрацьовуватись у форматі цієї комісії. Що це означає? Це означає, що ми можемо формувати регіональний пул проєктів і під погодження, тобто до цього даху, якби, да, на рівні держави, сформувати такий портфель проєктів і підтягувати туди різні формати фінансування, в тому числі грантові кошти, в тому числі кошти Євросоюзу і так далі. Окрема штука – це європейська E S T G формат, це формат європейської територіальної кооперації. І це якраз те, що нам пропонував Офіс віце-прем'єра, щоб ми подивилися на це все. І у форматі співпраці між краями, між, наприклад, Бансько-Бистрицьким краєм і Житомирським краєм, може бути укладений такий меморандум про співпрацю. І в рамках цього там також меморандум, Ми, наприклад, про співпрацю між Банською Бистрицею і Новоградом. І в рамках, скажімо, таких базових домовленостей можна вже реалізовувати дуже конкретні проекти в різних сферах. І починати там дійсно от те, що ми сказали, дуальна освіта, вивчення в тому числі словацької мови, якийсь культурний обмін. Ми говорили про туристичний хакатон в Банській Бистриці на підставі їх напрацювань, тобто те, що от можна імплементувати, бо ми всі знаємо, які чудові місця є в Новограді і навколо Новограда, як це структурувати, як це подати, як з цього зробити туристичний продукт і е, для того, щоб далі можна було в цьому форматі працювати.
Ви насправді є таким гарним амбасадором нашого міста і щиро дякую за багато цікавих пропозицій, які постійно дзвоните, телефонуєте, організовуєте і забезпечуєте. І навіть на сьогоднішнє відкриття там Банської Бистриці це ваша величезна заслуга. Більше того, моя остання розмова з губернатором нашим, житомирським, да? Ми щиро дякую вам за те, що ви посприяли тому, що у цей проєкт між українсько-словацький включена все ж таки Житомирська область як регіональна, тобто регіон. І я вам щиро дякую, що ми там постараємося свою роль не загубити, місто Новоград-Волинське, бо ми вже у цій проєкті приймаємо участь. І я вам буду дякувати, якщо ви десь будете підтягувати і не втрачати от наші комунікації, іменно для того, щоб ми десь дійсно створили якесь регіональне представництво. Нехай це буде в Житомирі, якщо чи в Новограді, це не має значення. Але оці кроки, про які ви там зараз собі осмислюєте, які вони будуть відображати оце реальне партнерство і відносини між Україною і Словаччиною, я б хотів би, щоб ми там, так як ми були вже першими, щоб ми не загубилися у цих темах і можливих відносинах. Була мета в основному це індустріальні парки, виділення земельних участків, приватний, муніципальний підхід.
Хочуть землю, вони хочуть мати виключно в приватній власності. Немає таких масштабних відведень земельних ділянок, як ми плануємо, там сто п'ятдесят гектарів, там сорок гектарів. Ми декілька разів перепитували і переводили вже, і все-таки вони говорять про те, що у них тільки п'ять гектарів земельної ділянки. На цих п'яти гектарів, да, вони дуже...
Це, це конкретне підприємство одне.
Це конкретне підприємство одне, однак це індустріальний парк, в якому ми
То це ж не технопарк, це, це вже просто інноваційний.
Парк, кілька підприємств, кілька виробництв.
були, на якому ми були, і там розміщено на сьогоднішній день, є фотографія, можна порахувати навіть скільки, десь орієнтовно п'ять підприємств, які працюють, є ще одна площадка, вони дуже е, тісно між собою пов'язані і нема таких просторових, скажімо так, вільних територій, вони їх використовують, задіють е, дуже, скажімо так, раціонально, ефективно, Всі площі на кришах, значить, на дахах, вони засіяні сонячними панелями, і ще певні території, значить, не встановлені панелі, і про що вона говорить мову, що ми будемо надалі вдосконалювати.
Раціонально.
Є ще вільна площадка, вона казала, що ось ми тут маємо ще проводити виробництво, і однак, я думаю, все-таки це питання залучення саме інвесторів, які приходять і які там е, розміщуються в цих парках, є дуже важка така і клопітка праця, щоб залучити їх, тому що вони їх повинні зацікавити якимось чином. І в тому бере участь держава. По-перше, прозвучало так, що якщо підприємство, яке заходить і встановлює саме своє підприємство, воно, маючи позитивний процес роботи три роки, фактично половину тих коштів, які воно вкладає, відшкодовує їм держава після трьох років позитивної праці.
Ой, держ... Ага.
Вони сказали, що у них є певні свої ще там податкові канікули, однак вони їх не уточнили, сказали, що нам складно буде це зрозуміти, тому що це якби нюанси вже їхньої країни, в яких випадках і коли вони будуть якби мати якісь пільги ще надання. Стосовно того, так само, так як це приватна компанія, фактично землю вони взяли і ем, встановлюють підприємство. Перше ми бачили металургійне підприємство, там, де вони роблять уже закалку, закалку сталі і таке інше.
Запчастини якісь там, да, да.
Ми зайшли туди, ніяких там домінних печей немає, нічого, воно все, скажімо так, автоматично відбувається. Дівчатка ходять без шлемів, без спецодягу якогось, там нажимають кнопки, воно все рухається, ці всі підйомники і таке інше. Що вони ще говорять, що спочатку вони його забудували саме перше самі, а відтак уже під того інвестора, який прийшов, їм прийшлось перебудовувати трохи внутрішні якісь там приміщення. Тобто, я так розумію, що той досвід будівництва самому якогось об'єкту, він не є дуже такий позитивний, потрібно мати уже того інвестора, який прийде, і вже під нього будувати, якщо ми хочемо своє.
Понятно, так.
Да. А вони пробний спочатку будували якийсь об'єкт, а потім уже його переформатовували.
А.
Значить, інші об'єкти, які вони вже там встановлювали, вони вже безпосередньо під замовника, під того, який мав зайти. Кажу, в чому ваша вигода тут вашого там технопарку?
М.
Ну, фактично, да, ви керуючий, ви залучаєтесь, ну, можливо, там якась оренда території, все. Вона каже, ні, наша сама основна вигода те, що ми продаємо їм енергію. Тобто, оту саму і теплову енергію, електроенергію, там всі комунікації вони їм продають, і в тому вони мають найбільше вигоду.
Ми сядемо і напрацюємо такий якийсь е, нормальний план, що треба було б робити і як це, використати це. Можливо, десь продовжити. Оті, пане Андрій, що ти працюєш зараз, е, напрацювання уже у вигляді якихось конкретних до, ну, документів. Я от знаю, що досягнута домовленість, що ми повинні заключити угоду, меморандум про відносини між Банською Бистрицею і Новоград-Волинським, бо у нас з Белхатовом є, з цим ще немає. І напрацювати обмін якихось напрацювань Які є теоретично базовими. І ну точно я впевнений в тому, що такі підходи, такі пошуки, вони повинні дати певні свої результати. Що ще важливо, і я хотів подякувати тут якраз і Ірині, от, і там Савічу, і, от, і, і Ірині Потопальській за те, що от, готуючи цей форум, ми фактично не потратили жодної копійки бюджетних коштів. Це теж важливий момент, хоча, можливо, я і вважаю, що на такі речі теж треба передбачати і десь е, моделювати.